Так, давайте я розкажу, як в мене, саме в мене, організоване автономне забезпечення на випадок, якщо у нас вимикається електромережа, тим більше узимку. Значить, що я маю? В мене є акумуляторний генератор. Якщо я запускаю 60 ваттне навантаження, його вистачає приблизно на 8 годин. Це правильна синусоїда. Він заряджається як від розетки, так і від акумулятора, так і від прикурювача в машині. Тобто це походний варіант. В нього правильна синусоїда по дві 220 розетки з USB зарядками. Так. Його мені вистачає на те, щоб в мене працювали от та вся лабуда через подовжувач, світиться лампа, і по дротах живить мій телевізор і мої всі упси, Wi-Fi і проче. Зараз воно в розібраному стані, ну, але я там просто робив ревізію, не поскладав ще. От, це те, що якщо в мене вимкнули світло на приблизно 4 години, для того, щоб було не сумно, є якесь мінімальне світло, ну і, в принципі, цього достатньо. Я можу працювати за комп'ютером, в мене є інтернет, цього, в принципі, досить. Моє опалення зараз основне — це кондиціонери, це теплові генератори, так скажемо. Вони до мінус 25 в мене працюють, дуже економічні, мені дуже подобається. Але коли вимикається електрика, звісно, вони не працюють. Для цього в мене є пічка. Пічка така, що можна на ній тут щось підігрівати. Так. І, в принципі, вона досить економна. Я її топлю брикетами. Брикети. Ну, от вони, брикети. По нинішній погоді, коли на вулиці приблизно 10 градусів, вистачає, ну, от приблизно двох брикетів приблизно на 4-5 годин. В принципі, якщо воно закривається, я її закриваю, повністю перекриваю, воно вже розгорілося, я її перекриваю.
І воно тримає тепло приблизно впродовж 4-6 годин. Через 6 годин треба ще покласти два брикетики. Ну, або через 4. Так. Далі. На чому готувати, якщо хочеться поїсти і взагалі? Тут в мене є два варіанти. Перший варіант — це газовий балон. Привіт моєму походному минулому. Газовий балон і кемпінгова плитка. Вона інфрачервона, там немає відкритого вогню. Дуже гарно працює. Тобто в мене для цього все є, навіть походний інвентар з радіаторами, ну, тобто дуже економічно. Тобто я можу будь-що собі приготувати на цій плитці. Другий варіант. В мене є кемпінговий мультиварка, пароварка чи якось там, мультиварка, скоріш за все. Вона під'єднується як до 220, так і до 12 вольт. Тобто я її можу взяти і під'єднати до мого генератора, акумуляторного генератора, і вона буде собі гріти. За хвилин 40 вона приготує мені або рис, або кашу якусь, або будь-що. І, в принципі, того генератора мені вистачить, і ще залишиться якась ємність батареї для того, щоб в мене ще попрацювали і мої Wi-Fi. Так. Окрім того, в мене є, знову ж таки, привіт кемпінгу, холодильник. Але оскільки зараз холодно і він, в принципі, мені не потрібен. Але, як варіант може бути, він теж працює як від 220, так і від 12 вольт. Так? І забув вам показати теж такий кемпінговий варіант, кружка. Вона працює теж від 220 вольт і від 12 в машину. Вона реально нагрівається до 100 градусів, і я можу зготувати собі чай, каву або ще що. Ну і для того, щоб веселіше було пересидіти. Знову ж таки, воно все під'єднується в мій акумуляторний генератор. Ну, і якщо мені потрібна буде вода, бо в мене немає То мені дійсно буде потрібно накачати воду. В принципі, в мене акумулятор, гідроакумулятор приблизно на 80 літрів. От, тобто на першочергові потреби в мене вистачить води. Ну і для того, щоб покрити потреби і накачати води, в мене є генератор. Його потужність 2,2 кВт. Єдине, що в мене отакий от дріт, для того, щоб я міг під'єднати з розетки в розетку. Єдине, що перед тим, як це зробити, треба вимкнути на щитку, повністю обезструмити подачу електроенергії в будинок. Тоді я можу під'єднати його в звичайну розетку, ну і воно буде працювати. От така моя система енергозаміщення.